Начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках Ігор Романенко з нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, дозвольте, перед тим, як ми розпочнемо, є повідомлення від Повітряних сил Збройних сил України в Телеграмі щойно опублікували про те, що є загроза для Житомира. Там фіксується безпілотник зі сходу у напрямку міста. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях, особливо в Житомирі.
Пане Ігоре, бачимо сьогоднішню масовану атаку російських військових, і президент Зеленський каже, що на Різдво варто очікувати і бути обережними. Як ви бачите цю ситуацію? Чи достатньо зараз у Росії сил, щоб завдати такого масованого удару саме на свята?
На жаль, достатньо. Вони, як ми бачимо, останні тижні не наносили удари відносно масовані. Саме мається на увазі, хоча щодня застосовували засоби повітряного нападу, і тому накопичили і ракетна зброя, і безпілотних апаратів, але підходи з цього приводу абсолютно не гуманітарні, що не били, а цинічні в ескалацію, а саме бити особливо по об'єктам енергетики, критичної інфраструктури тоді, коли ще нижче буде температура зовнішня, тобто, щоб заморозити наших громадян, ще більше на них тиснути, це по-перше. І тут це все вкладається такого роду події в цю стратегію, яку вони і Путін сформулював на зимку. І по-друге, те, про що ви говорили, президент говорив, і ви, значить, довели відносно того, що від свят, опять-таки, в гуманітарному підході хотіли союзники, там наше керівництво і канцлер Мерц, і інше запропонувати якби на ці свята, світи, вони ж там воюють за святу Новоросію, і взагалі в них куди не плюнь, у них там скрізь їх кровава святість. І тому ілюзій з цього приводу немає. Безумовно, нам треба пильнувати, діяти по алгоритмам, коли ми чуємо сигнали тривоги, і збільшувати потенціал протиповітряної, протиракетної оборони, особливо протиракетне, це взагалі завдання центральної влади. І за останні дві батареї «Петріот» від Німеччини, дякуємо їм. Ну і займаються інші союзники доробляти, модернізувати свої зенітні комплекси під боротьбу саме з балістичними ракетами. Це САМ-Ті франко-італійські, це і «Айріс», ті німецькі займаються цим. Ну і ми, у нас виробляє, розробки робить зенітних ракетних комплексів близької, середньої, великої дальності, в тому числі з протиракетними можливостями. Але на це потрібен час, кошти, ну і так розробка, втілення, масштабування. А поки треба вирішувати питання згідно, значить, пропозиції, яка закладена в постанову Кабінету міністрів про формування груп протиповітряного захисту на базі добровольних формувань територіальних громад. Централізовано ми бачимо, держава не справляється з цими завданнями, і тому українці, які хочуть, а вони хочуть захищати місце, де вони проживають, де працюють, по дорозі туди і назад треба об'єднатися, значить, добиватися згідно цієї постанови, щоб держава допомагала засоби протиповітряної оборони, навчання, в тому числі кошти за чергування, все таке інше, і налагоджувати захист на місцях. Ми бачимо приклад цього на Суходолі на початку війни, а зараз настала черга таким чином себе поводити і в боротьбі з повітряним ворогом. Ну, тому от така непроста, важка робота.
Пане Ігоре, обов'язково і цю думку будемо розвивати зараз в ефірі, але даруйте, мушу зачитати інформацію, яку оприлюднив щойно президент України у себе у Фейсбуці. Він написав: «Відночі триває масований російський удар по Україні, передусім по нашій енергетиці, по цивільній інфраструктурі, буквально по всій інфраструктурі життя. Більше ніж 650 дронів уже було, і значна частина – це шахеди, понад три десятки – це ракети. І станом на зараз на більшій частині території України зберігається режим повітряних тривог, ми це бачимо, до речі, і у себе на екрані. Але все ж залучені всі необхідні служби для ліквідації наслідків удару. На жаль, є втрати. На Київщині від удару російського дрона загинула жінка. Відомо про загиблу людину на Хмельниччині. На Житомирщині загинула 4-річна дитина. Російський дрон влучив у житловий будинок. Мої співчуття рідним та близьким, пише президент України. І загалом під ударом уже були щонайменше 13 областей. Значну частину дронів і ракет вдалося збити. Детальна інформація від повітряних сил буде пізніше, коли надійдуть усі звіти. Ми ж також чекаємо на офіційне повідомлення від повітряних сил, будемо більше говорити про це в ефірі. Ви, до речі, сказали про те, що це одна масована атака, але у російських військових накопичені дрони та ракети. Як ви гадаєте, завтра, післязавтра або там з перервою в 2-3 дні продовжаться їхні атаки масовані?
Сильна можливість такого є. Вони зараз оцінюють результати цієї масованої комбінованої атаки і будуть дивитися на виникаючі з їх точки зору необхідності нанесення чергових ударів, але, як завжди, в військовій справі треба готуватися В тому числі і для гірших сценаріїв. Тобто, з точки зору спроможності, як ми з вами вже розібралися, інструментарій вони набрали, і ракетний, і дроновий, і тому питання в доцільності з цих точки зору знаходити чергові удари по нашим об'єктам. Причому, ну, у них можливості є наносити фактично по будь-якій території локації по території нашої України. І тому треба пильнувати, тому треба підсилювати і допомагати засобам протиповітряної, силами, засобам і протиракетної оборони.
Пане Ігоре, і якраз з огляду на те, що і президент України каже, що є нестача протиповітряної оборони, які об'єкти ви зараз бачите найбільш уразливими? Чи готуватися до знову атаки саме по енергетичній інфраструктурі, чи, можливо, під небезпекою і інші цивільні об'єкти?
Цивільно зрозуміло, критичне, у них стратегія, яку обговорювали, треба заморозити, локаут побудувати у нас тут. Це таке завдання. А крім того, вони постійно наносять удари, проводять розвідку наших воєнних об'єктів. Ну, наприклад, з 22-го року втілюється ракетна програма. Ми бачимо, як набирає оберти, а це означає не тільки розробити якийсь, мабуть, зразок і новий комплекс, і приклади тому і Нептуни, і Фламінго, Барси, ну і таке інше, саме ракетні ракети-дрони, а і масштабувати. І по більшості Україна намагається це робити на своїх територіях, а це підприємства там під землею, будь-де. Ворог використовує всі свої можливості з точки зору розвідки, космічну, повітряну, наземну, агентурну, будь-яку, для того, щоб виявляти і наносити удари постійно по цим, в тому числі, наприклад, виробники тієї ж Фламінго, ФП-1, 2, дронів ефективних, які виробляє ця компанія, по ним наносились удари, причому і по виробництвам, і в тому числі по місцям проживання спеціалістів цієї компанії. Тому треба бути обережним з цієї точки зору, менше інформації ворогу, значить, інформаційна гігієна повинна бути і пильність, і в цих умовах працювати далі над зміцненням нашої протиповітряної, протиракетної оборони.
Ну і трішки про фронт хочемо поговорити. Розкажіть, будь ласка, із того, що ви зараз бачите, яка ситуація на фронті і на якій ділянці вона найбільш активна, можливо, навіть найбільш загрозлива для наших сил оборони?
Так, ситуація непроста, важка. На окремих ділянках фронту вона є критичною. А саме це Покровська, Мирноградська агломерація, бойові дії навколо, особливо в Покровську, де наші військові ведуть бої там, чуть ли не в круговую. Ну і приймаються заходи щодо там деблокації, продовження ведення бойових дій. Крім цього, це Сіверське, яке вони більшу частину там до річки захопили і тепер обходять це місто з півночі і з півдня. Погіршилася ситуація на Гуляйполі, де вони вже більшу частину зайшли в місто і намагаються закріпитися з одного боку, а з іншого, опять-таки, оці флангові охоплення мають місце з півночі, з півдня, перерізання логістики з півночі. І це на Запоріжжі, крім того, йдуть бої навколо Степногорська і північніше Приморська, і там 25 кілометрів до Запоріжжя, і там теж ведуться бої, і опять з реалізацією, якщо в лоб вони не можуть просуватися, відбиваються наші оборонці, то тоді, ну, по-перше, наносяться всіми засобами удари по місту і намагаються їх обходити. Тобто ситуація досить напружена, а в деяких от саме цих місцях критична. Ну, покращується, чи вони і продовжуються бої по Куп'янську, де там вони проводили цю пропагандистську фейкову інформацію по захопленню цього міста. Її дезавуював особисто наш президент, як відомо, перебуваючи там біля Куп'янська, і тепер проводять подальші бойові дії щодо ліквідації осередків ворожих, які в місті знаходяться. Це така важка робота, міські бої, вони затратні, але робота з цього приводу продовжується щодо очищення цього міста від ворожих військових.
Яка ситуація зараз на Сумщині? Адже бачимо, що російські військові зайшли у населений пункт Грабовське, звідти було викрадено фактично 52 людини. Про це вчора і Володимир Зеленський, коли спілкувався з журналістами, повідомив, що там були, видається, і діти, і жінки, і чоловіки, яких було викрадено. Сьогодні Deep State, аналітики Deep State повідомили про те, що є просування російських військових і біля Юнаківки на Сумщині. Що там відбувається? Чи може це стати новою точкою для заходу російських військ?
У Грабовському, на жаль, дії це можливе були за те, що підрозділ прикордонних військ, частка військових цих поводили себе недисципліновано, не пильнували за ситуацією там з низьким рівнем дисципліни і бойової, і загальної. І тому ворог розвідав цю ситуацію і зайшов в це, захопив фактично місце. Ну і тих людей, особливо похилого віку, які відмовились фактично від'їжджати, їм пропонували це в глибину України. Вони там 50 плюс-мінус вивезли, чим зробили черговий міжнародний з точки зору законодавства злочин, але вони орієнтуються на своє законодавство і продовжують, значить, робити такого роду злочини. І тому зараз підрозділам нашим бойовим тепер великими зусиллями, ну, вони ведуться бойові дії щодо звільнення цієї Юнаківки. Що стосується лінії зіткнення на Сумщині, то в східній частині, де знаходиться Юнаківка і Яблунівка, продовжуються бойові дії. Яблунівку, на жаль, ворог захопив і дії ініціював і продовжує намагання просуватися вперед на Юнаківка, вона знаходиться на пагорбі, на висотах, і якщо володіти Юнаківкою, то там буде перевага відповідні, тому там йдуть такого роду запеклі бої, і на захід від Яблунівки, значить, ще населений пункт, де відбувається ворожа ініціатива. Ну, інтенсивність дії, можливо, не така, як у нас Покровськ, Мирноград чи там, але бої все рівно продовжуються. І от з такими планами ворожими, які руйнують наші оборонці.
Чи правильно я розумію, пане Ігоре, що якщо російським військовим вдасться просунутися ще далі, південніше Юнаківки і захопити населені пункти поруч, то їм буде набагато простіше атакувати Суми?
Безумовно, це була мета і плани, вони були зупинені декілька місяців тому нашими підрозділами. Спочатку це були там штурмові такі полки, які у нас пожежниками працюють з цього приводу, найбільш важкі ситуації зупиняють її, ну, а потім наростили можливості і зупинили подальше просування. Зараз, якщо це відбудеться, тобто захоплення цих населених пунктів, то у них буде, ну, краща перспектива відносно просування на місто Суми.
Пане Ігоре, і на вашу думку, чи можна очікувати, що зараз ось кінець грудня, початок січня – це буде найнапруженіший момент цієї зими, зважаючи ще й на перемовини мирні, які відбуваються зі Сполученими Штатами, і російські контакти зі Сполученими Штатами? То чи зараз російські військові кинули всі свої сили? Ви бачите підтвердження цьому?
Не всі вони продовжують працювати над тим, щоб формувати резерви, причому стратегічного рівня. Про це говорив головнокомандуючий, формують там 12 дивізій, 4 сформували, вже використовують і там от в боях за Покровськ завели, наприклад, 76-ту десь повітряно-десантну свою дивізію. На жаль, такі можливості в них є стратегічного рівня резервів. І питання не тільки в погоді, а питання в тому, що поки на поточний час вони мають ресурси, вони знижились в порівнянні з тим, що було на початок війни, ресурси і по людям, і по основним видам озброєння, і боєприпасам. І Путін поспішає використовувати це, тому що так чи інакше, розуміючи, що може бути перспектива зачинення вікна можливості продовжувати подальше ведення бойових дій. Тому застосовує всі ці можливості, відкидає любі підходи тимчасового перемир'я чи, в принципі, роботи над цим, формально обозначає цю роботу його представники там третього, четвертого рівня, да, там цей Дмитрієв по ієрархії, не для того, щоб вирішувати питання, а для того, щоб гальмувати ці процеси. А час, який він виіграє, Путін, він використовує для подальших ведення бойових дій, захоплення наших територій.
Дякуємо за те, що доєдналися. Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 році, генерал-лейтенант у відставці, був з нами.
Так, пане Ігоре, щиро дякуємо за включення.
Дякую.